Буває так, по-іншому не можна. Це доля, це життєвий лист, і в ньому є хвилина кожна вписана, бо ти у світі гість.
Але не значить це пливти за часом, бо ти не човен, ти є капітан. І лист широкий, довгий із запасом, і шлях по долі ти будуєш сам. Карпатська земля подарувала Україні когорту мужніх борців за її волю. Однією з найвизначніших постатей села Старий Мізунь є Осип Тюшка. Ця незламна особа уособлює в собі боротьбу українського народу за волю і право існування на своїй землі, працювати задля свого щастя, без окрилу окупанта й наїзника, почуватись вільним у народнім колі схилень.
20 березня 2023 року жителі села Старий Мізунь відзначатимуть 115-ту річницю з дня народження нашого славетного земляка Осипа Тюшки, який є символом покоління, патріотичні елементи якого формувалися світоглядно і організаційно в трагічний час упадку хвилевих здобутків державницьких змагань українського народу.
Я щаслива в тому, що народилася у прекрасному краї, в патріотичній сім'ї і належу до родини Тюшків, яка відноситься до такої сім'ї, яка дала на захист українських інтересів дуже багато синів і дочок. Осип Тюшка якраз є моїм вуйком. Точніше кажучи, я є онучата племінниця із сторони мами. Моя бабуся була сестрою Осипа Тюшки. Осип Тюшка народився у звичайній сільській родині, де було прищеплено змалечку любов до рідної землі, де любили щиру українську пісню.
Саме тут стояв будинок, у якому народився Осип. Зі слів Лариси Лиходід, внучатої племінниці Осипа, тут стояла звичайна хата, збудована за старими звичаями. Це була багатодітна селянська родина, в якій виховувалось семеро дітей. Осип був найстаршим. Первісток відрізнявся від своїх братів і сестер допитливістю і непосидючістю. Він був ще тим бешкетником.
Осип виростав чуть-чуть іншою дитиною, як усі. Дуже допитливий був. Дуже всюди, казала моя бабуся, дуже всюди він хотів все знати. Там, де говорили старші, він мусив там сидіти, обов'язково розкривши рота, все, все, все мусив вислухати. І прадід Микола Так чогось любив його найбільше серед своїх онуків, що також поставив перед собою мету обов'язково вивчити його на священника. І це навчання мало відбутися, що дід сам його казав, що він має стільки грошей, що Осипові стане для навчання. Ну, а Осип, якщо був такий дуже навіть цікавий, то згадувала моя бабуся, що він хотів щось таке всяке придумати, зробити, організувати навколо себе сільських, сусідських дітей.
Відмінна атестація Осипа в школі спонукає батьків потягнутися з останнього і віддати його в українську гімназію в місті Долина, де закінчив 4 класи. Вступає до Пласту, проводить вишкіл пластунят. До 5 класу пішов до Стрийської гімназії. В той час там навчався Степан Бандера. Знайомство відбулося дуже швидко і невплинно. Вони були ніби доповненням один до одного. Саме тут, у Стрию, і зароджується їхня дружба, яку вони понесли через все життя.
Поряд із навчанням Степан і Осип проводять активну громадянську політичну діяльність. Обоє належать до п'ятого куреня старших пластунів загону «Червона калина». Після закінчення гімназії Степана і Осипа зустрічає місто Львів, місто, де згуртовується передова українська інтелігенція. І там Осип вступає у Львівський університетний юридичний факультет, де, крім права, студіює іноземні мови.
З 1934 по 1935 рік Осип перебував у концтаборі Береза Кортузька. 1938 і до початку війни 22 червня 1941 року займається таємною підготовкою і передислокацією похідних груп ОУН на східні і центральні землі України.
З 1950 року очолював в Австрії Лігу українських політичних в'язнів і до кінця свого життя залишався головою об'єднання українських націоналістів в Австрії. Через його діяльність переслідувань зазнавала вся родина.
Сім'ю Осипа Тюшки переслідували за ідеї сина. І ви знаєте, як звучало на той час для москалів Степан Бандера і його товариші. Тому до останнього чекали, що Степан Бандера з Осипом Тюшкою появляться у нас у селі. Тому родину не виселяли. Але у квітні 44-го року зрозуміли, що він не повернеться на наші терени, і родину Осипа Тюшки, матір стареньку вже, і батька, батькові, здається, було вже 68 років, відправляють на Сибір.
З наймолодшим братом Романом.
Закінчив свій нелегкий шлях Осип Тюшка 2 вересня 1983 року в Інсбруку, де і похований на цвинтарі Вестфрідгоф. 19 березня 2020 року завдяки проекту «Врятуй могилу героя», ініціатива пластуна Тараса Піняшка з Відня, за підтримки Пласту в Австрії була встановлена нова надгробна плита родини Тюшків і тим самим врятована могила на Вестфрідгоф Інсбрук.
Осип та Наталка Тюшки заслужили пам'яті, поваги та віддання честі від українського народу. Австрійський пластовий осередок також оплатив оренду гробу на 10 років і отримав права власності.
Я можу гордитися тим, що він був таким відданим нашій Україні. Рахуйте, що він знав 12 мов. Це особлива людина, бо якщо нам важко вивчити одну-дві мови, то ця людина настільки працювала над собою, бо вивчити мову, ви самі розумієте, як то важко. То він працював, що остудіював 12 мов. І коли писав свої праці, коли писав свої різні, проводив лекції, то проводив на різних мовах. І це мене завжди, ну, так як підтримує, що завжди людина повинна працювати над собою, щоб щось зробити.
Тож пам'ятаймо про таких людей, схилімо свої голови в молитві перед ними, нетлінною пам'яттю Осипа Тюшки.
Його душа житиме вічно, стаючи складовою часткою душі нації.